Добрий день, дорогі мої друзі! Я сьогодні вам показую і розказую про чудовий сорт Вільяма Креклера, видатного квітникаря. Подивіться на цей пух. Це справжній пух. О, а запах. Moonlit Snow. Не Креклер його зареєстрував, зареєстрував його послідовник Шарль Клем. І цей сорт лишається раритетом, і це така насолода дивитись на нього. В цей рік війни, як ніколи, я багацько побачила своїх, приділила увагу, от так скажу, своїм сортам нашої величезної, не постидаюсь, не поскромнічаю сказати, колекції. І тут є такі насправді шедеври, як ось Moonlit Snow, це просто справді шедевральна квітка. Ось вона наряду стоїть з такими півоніями, як блиск золота Генрі Саса. Ой, мурашки мене їдять. <laughs> Так, вчора він був у продажу, так, і Глімголд, блиск золота. А сьогодні подивіться, яка це краса. Подивіться на це свічення, на цю підсвітку. Це будь-яку квітку взяти з куща, і це шедевр. Ось я, Надія, була з вами на каналі Півонії «Все про них» і розказувала вам про генія Вільяма Креклера, який після себе лишив стільки насіння і дав можливість виростити і зареєструвати дуже багатько сортів. Ось саме фірма Сонсперо скористувалася цим таким надбанням, примножила його. Велика подяка фірми пана Роя Клема та його дружини, що вони довели, будемо так говорити, працю, не довели, а продовжили працю великого Вільяма Креклера. Ось так, до вашої уваги, Moonlit Snow. Я, Надія, була з вами на каналі Півонії «Все про них» і старалася дати вам знань про півонії більше.